Чи не соромно нам за свою державу? Не соромно за нашого президента? В основному звертайся до жителів Сходу, які так його підтримують. У нас, напевно, найгірший президент у світі. Наш президент не може зв'язати пару слів. З нашого президента усі сміються. У нашого президента судимість. Все, він вже не може бути президентом, що б він там вам не пообіцяв. А минулий прем'єр взагалі не знав державної мови. Да покажіть хоч одну країну, у якій би прем'єр не знав державної мови. Да це ж просто абсурд. Який би він не був політик, є якісь елементарні засади. Ці ж люди представляють нашу країну. Задумайтесь, до чого ми докотилися. Так ні, вам аби зарплати побільше та пенсії, а там хоч на китайській говоріть. Тоді нащо нам взагалі держава? Як в Україні в центрі столиці міг стояти пам'ятник Леніну? Да покажіть мені країну, який би стояв пам'ятник тій людині, яка винищувала її народ. Ленін поховав двадцять мільйонів українців, а ми йому пам'ятник. Це ж повна маячня. Тільки в нашій країні таке. Як можна захищати пам'ятник людині, яка здійснювала такі репресії проти нашого народу? Люди народжувалися в таборах, проводилися переслідування української інтелігенції. Хто був не згоден з режимом, того розстрілювали. Не було і права на власну думку. І це ви захищаєте утопічну теорію комунізму, яка ніколи би не стала реальністю. Захищаєте імперію, яка була побудована на крові нашого народу. На барикадах нам Беркут каже, чого ви тут стоїте, йдіть работать. Куди работать? Вас влаштовує така робота? Немає роботи. Хто ще хоч якось працює на себе, займається бізнесом, той ще крутиться. А хто на підприємствах? Мої батьки працюють на заводі, таким ще зарплату за вересень не виплатили. Батько головний інженер, і в нього зарплата тисяча вісімсот гривень, і це робота. А в малих містах, де крім продавців, офіціантів і грузчиків, там нема куди піти. І зарплата по дев'ятсот гривень в місяць, і це робота. Чому в моїй країні, якщо я патріот і люблю свою батьківщину, то я бандера і фашист? До речі, я не з Західної України, якщо комусь цікаво. Чому я в масці, а як інакше? Ви бачите, яка зараз влада. Людей переслідують, катують, вивозять в ліс, виганяють з навчання, виганяють з роботи. І за чого? І за того, що у них є інша думка, і за того, що вони люблять свою країну, і за того, що вони просто не згодні з цією владою. І куди ми котимося? Ви хочете жити у диктаторській країні? Ви хочете жити у постійному страху? Тому я в масці, бо я потрібен Україні, і я буду боротися. А зараз просто соромно за свою державу. Але я пишаюся своєю батьківщиною, пишаюся тими людьми, які борються. Слава Україні!